Всім доброго дня! З вами Марта і ви на каналі Квітковий бізнес. Сьогодні шосте січня. Вітаю усіх з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. А ми починаємо новий сезон дві тисячі двадцять третього року. Ось наше приміщення, в якому у нас охолоджуються тюльпани. Така коренева система у нас вийшла. Дуже гарні білі корінці, здорові. Для того, щоб отримати нам такі корінці, ми користувалися такими добривами, як монофосфат калію та кальциніт. Монофосфат калію одна чайна ложка на відро води і кальциніт дві столових ложки на відро води. Монофосфат калію для того, щоб наші корінці були саме такими, як ви їх зараз бачите. І для кращої закладки бутонів, щоб наші бутони були крупними, яркими. А кальциніт для того, щоб склет нашого, нашого тюльпана був міцним, для того, щоб було якомога менше різних захворювань, щоб він був сильним, здоровим. Тюльпани ми садили з кінця жовтня починали, і на початку листопада ми закінчили посадку наших тюльпанів. В цьому році у нас кількість тюльпанів складає в районі тридцяти тисяч. Частину ми вже почали перевозити на теплицю, а частина ще залишається тут і чекає своєї черги. Також будемо перевозити. Температура в цьому приміщенні у нас підтримувалася в районі п'яти-дев'яти градусів, а також була висока вологість повітря. Ось видно капельки води зверху на стелі. А зараз покажу, що у нас у теплиці. Зараз ми знаходимося у нашій теплиці. Меншу частину тюльпанів ми вже перевезли до теплиці, так розмістили наші ящички, ось там ще трішки є місця. В кінці нашої теплиці стоїть вентилятор, який нам подає свіже повітря, змішує. Також під стелажами у нас є ось таке освітлення. Освітлення вистачає тюльпанчикам. Після того, як ми їх перевезли, також будемо проливати наші тюльпани. Буду використовувати кальциніт, дві столових ложки на відро води.
А потім при наступних поливах буду також додавати калій магнезію. Це для того, щоб наша квітка була максимально крупною та максимально яркою. І так як наші рослини ростуть під стелажами, щоб не було у них світле листя, ми будемо для цього використовувати магній. Невелику частинку тюльпанів ми поставили на вигонку трішки раніше, за дві неділі до Нового року, з проханням наших купців, які тримають квіткові магазини, аби вони могли почати реалізовувати нашу продукцію і в зимовий час. І лише один сорт я завжди вирощую на полицях, так як під стелажами місця майже вже немає. І також він під стелажами себе почуває не дуже комфортно, так як у них трішки бліде листя. А на стелажах вони виходять надзвичайно гарними. Це сорт Квінсланд, тому йому я виділила місце на наших полицях. Ну, друзі, як ми будемо рости, розвиватися, я буду показувати вам у наступних відео. Якщо вам буде цікаво, залишайтесь з нами. Всім, всім до зустрічі! Пока-пока!